4 статті 114 Конституції України, статті 9 Закону України "Про Кабінет Міністрів України" ставлю на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Постанови реєстраційний номер 13497 про формування складу Кабінету Міністрів України та звільнення з посад Кабінету Міністрів України, який перебуває у відставці. Та звільнення з посад членів, перепрошую. Ще раз давайте я. Проект постанови реєстраційний номер 13497 про формування складу Кабінету Міністрів України та звільнення з посад членів Кабінету Міністрів України, який перебуває у відставці. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – 253 Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. По фракціях покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, по фракціях. Шановні колеги. Шановні колеги. Григорій Миколайович, що у вас з процедури? Може, ми перейдемо, у нас далі ще два міністра.